Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось такі дуже смачні та легкі в приготуванні кіфлики чи рогалики. Готуються вони без яєць, без смальцю, а саме на сирному тісті, тому вони виходять легкі, ніжні та дуже смачні. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все, нам потрібно приготувати тісто. Для цього використовую всі інгредієнти кімнатної температури, а саме двісті п'ятдесят грамів сиру домашнього кисломолочного. Такий сир готую на каналі. Ось тут залишу підказочку, можете подивитися, як готую цей сир з магазинного молока. Додаємо сюди двісті грамів масла вершкового, також кімнатної температури. Перебиваємо це все занурювальним блендером до однорідності. Можна також пропустити через сито. Сюди до сиру ми додаємо одну чайну ложку ванільного цукру, а також три столові ложки звичайного білого цукру. І знову все змішуємо. Ось така маса утворилася. Далі додаємо сюди пів чайної ложки соди. За рахунок того, що сир кисломолочний, то сода добре згаситься. А також нам потрібно чотириста, точніше до чотирьохсот грамів борошна. Трішечки ось так розпушую його вінчиком, для того, щоб наситити киснем, щоб наша випічка була більш пухкою, повітрянішою. Чи попередньо перес-, можна просіяти через сито. І далі поступово додаємо. В залежності від того, наскільки е, сухий у вас сир, е, нам потрібно буде від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот грамів борошна. Тобто, якщо сир дуже сухий, тоді, можливо, знадобиться тільки триста п'ятдесят — триста сімдесят грамів борошна, а можливо і всі чотириста. Отож, додаємо поступово, допоки не утвориться м'яке тісто, яке не липне до рук. Чому не рекомендую додати одразу все борошно? Тому що, можливо, сир, е, сухий, і ось ця вся кількість борошна може забити тісто, і печиво вийде не м'яке, таке розсипне, крихке, а буде більш забите, як коржики. А нам потрібно зберегти ось цю ніжність та пухкість в нашому тісті. Коли ложкою стає важко замішувати, я буду продовжувати замішувати руками. Одягну рукавичку для зручності і продовжимо замішувати тісто вже руками. Далі перекладаю тісто на робочу поверхню та продовжу замішувати на робочій поверхні. За потреби додаю потрішечки борошна, якщо тісто буде дуже липке.
Ось тісто утворилося ось таке м'яке, ніжне. Дивіться, воно не липне до рук та не липне до поверхні. В мене не пішло всі чотириста грамів. В мене ще досить багато залишилось, приблизно грамів сімдесят-вісімдесят в мене ще залишилось. Потрібно додавати поступово, щоб регулювати його кількість, тобто борошна. Ось дивіться, спрацьовує вже сода і вже починає тісто робитися ось таке пористе, більш рихле. Формуємо ось таку кульку та перекладаємо до харчової плівки. Ось так. І відправляємо в холодильник на декілька годин, щоб тісто охололо. А наступним етапом нам потрібно підготувати горіхи. Я їх підсмажила трішки. Волоський горіх беру, закладаю до блендера та імпульсами буду подрібнювати. Ось до такого стану потрібно подрібнити горіх. А далі до горіху потрібно додати дві столові ложки цукру. І це потрібно все змішати. Ось і все. Наша начинка готова. Наше тісто добре охолодилося. Дістаю з холодильника. Розділюю на шість шматків. Ось так. Один шматок залишаю для роботи. Все інше ховаю до холодильника. Далі тісто потрібно нам розкачати. Намагаємося сформувати круг. Підсипаю трішечки борошном, щоб тісто краще ковзало по поверхні. Розкачуємо тісто до ось такої товщини. Нарізаємо на шматочки. Я використовую ніж для піци. Посипаю зверху начинкою по всій поверхні наше тісто. До початку розрізаю, потім посипаю, тому що разом з начинкою буде важко розрізати. Прокачую зверху знову качалкою для того, щоб начинка приліпилася, та загортаємо. Сформований кіфлик також занурюємо до горіху і викладаємо у форму.
І так формуємо все тісто. Та сформовані ось такі кіфлики відправляю випікатися в електричну піч, попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів. І ось після того, як наші кіфлики випеклися, ось такого гарного золотавого кольору вони утворилися. Залишаю їх, щоб вони охололи, далі буду знімати та декорувати цукровою пудрою. Випікаються такі маленькі кіфлики приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від того, яка у вас піч. А далі за бажанням можна декорувати цукровою пудрою наші кіфлики. Та сервіруємо за бажанням, за вподобанням. Дивіться, які вони гарні, такі гарні святкові. А зараз я один розламаю, покажу вам, які всередині, які вибрати. Дуже смачні. Дивіться, яке тісто ніжне. І ось такі чудові кіфлики, таке чудове печиво в мене вийшло. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить!